Народ, привіт! Вже четвертий, та, рівно четвертий завтра місяць, як я взяв електричку. Нагадаю, це копія фрірайда. Мотор замінили, контролер замінили, батарейка п'ятдесят ампер годин, мотор три кіловати редукторний, контролер драйвер. Все решту залишилось як було. Підвіска рідна, резину поміняв, обов'язково, стара взагалі не їхала. І поставив проставки руля, щоб вище було. Е, ну що, коротко розкажу. Чотири місяці я на ньому відкатав. Вже прикатався, чесно кажучи. Бо на початках ще й з рідною резиною він взагалі не їхав. Мене скидало на рівному місці. Е, через те, що підвіска дубова для мене, їхати було важко. Тобто якесь чи брівно, чи що-небудь мене зразу скидало. Поміняв резину, швидкість піднялася практично в два рази через зачеп. І, скажімо так, на цій резині я тут їду в два рази швидше. І це я зовсім не спішу. Я просто їду в своєму темпі зручно. Тому що я чую, що зачеп капітальний, що по вологому, що по мокрому. Так взяти навіть ці брьовнишка маленькі, я їх ось ці ось тут, дуже важко їх чути на цій підвісці, але на попередній резині ще й скидало, коли було мокре. Зараз буде спуск. Ось тут. Ось тут він починається, чуть-чуть нижче. Ну, по цілій ось цій нашій дорожці, то я їду в раз, а можливо і два швидше, як на старій резині. Ось тут завжди мокро, ось саме отут, ось ці косі потики, я вплоть до того, що тут падав. Ось тут, ось тут. Мені переднє колесо зривало в секунді на любій швидкості. Ще залишилося питання для мене в підвісці. Е, я хотів повністю взяти всю електрику і кинути на фірмову ходовку, але, скажімо так, що напевно на даний момент передумав, бо вже прикатався, і досить непогано я вже до нього прикатався, і не хочу просто цей час лишній займе. Е, напевно, просто поставлю підвіску, амортизатор і вилку е, від ка те ем ікс. І думаю, що на цьому все.
Скажімо так, ця підвіска для моєї ваги чуть-чуть дубова. Е, як в якому, якщо давати дуже сильно, ну скажімо, на повну ручку по шутровій дорозі, по камінцях або там, де вибоїни, то її не вистачає. Під моєю вагою починає мотор схитувати, скидати. Брівно переїхати е, я можу невелике, на швидкості, тобто е, на великій швидкості брівно не підеш, теж занадто дубова. Хоча в прыжках е, супер, її не пробиває до кінця. Я вставлю відео, покажу. Тобто вперед складується майже до нуля, зад ще навіть видно, що залишок є. Ну, прыжок не самий-самий, але думаю, там метра три-чотири є в прыжку. І вона не пробивається. Е, давав райдеру, який важить шістдесят-сімдесят кілограмів, він казав, що ок, е, ну, тобто в мене майже сто з формою. Тому я думаю, що для мене вона під моєю вагою вона вже присідає, і ще плюс, ну, відпрацьовувати її вже важко. А так, я, як і говорив ран-, раніше, я довольний на всі дев'яносто п'ять відсотків цією покупкою. Я взагалі нічим не жалію. Все, що я мав в очікуваннях від електромотіка, він мені навіть це все дав ще й більше. Це просто потужності з головою, легенький в управлінні, ваги взагалі не відчувається, він як велик. Ну, тобто все мене влаштовує. Єдине, що оцих п'ять відсотків, що лишається, це підвіска. Я думаю, якщо я кину сюди ще оригінальну фірмову підвісочку від ка те ем, то це буде для мене варіант на всі сто п'ятдесят відсотків. Так що ось такий мот. Хто планує його брати для себе, до речі, в них вже йдуть вроді би ще новіші моделі, там вже чуть-чуть змінено, я точно не пам'ятаю. Але якщо хтось планує брати для себе і переживає, скажімо так, якщо ви злізли з фірми, дорогої фірми, то вам буде, напевно, чуть-чуть некомфортно на цій підвісці. І взагалі, бачите, тут ножки підняті вище, сідушка нижче, тобто до нього треба було спочатку привикнути. Але якщо просто от, е, для покатух по лісі, лайтових покатух, просто покататись, взагалі берете, нічого не міняєте і катаєте.
Але що стосовно просто покатухи, фанової, а тим більше для початківців, цей мот просто за голову вистачає. Оце місце, де я тільки що проїхав. Не кожен на китайці проїжджає, я його просто не відчув тут. Я вже чуть-чуть прикатуюся і все-таки, ну, хотілося б, щоб він мені був на всі випадки життя, крім дальніх поїздок. І для харда, тому що підйоми любі йде, але от, але підвісочки не стає. Коротше, скажу так, якщо ви початківець, або райдер середнього рівня, як я, вже з якимось чуть-чуть досвідом, і задумуєтесь на рахунок електро, не задумуйтесь, беріть. В будь-якому випадку не пожалієте. Я дуже-дуже до війни років три хотів електро, хотів сам збирати. Потім війна почалась, взагалі на мотах не катав. І потім попалось мені оцей мотик. Я думаю, беру. Хер його знає, скільки взагалі ще буде кататись і все решту робити.
Так що мот просто суперовий. Хто задумався над таким варіантом, я раджу брати і не думати. Брати електро. У мене на даний момент є трошки мотоциклів. Один мот стоїть, там просто треба було поміняти шестерню після обгонної. Він стоїть вже більше року, більше двох років. Я просто не маю часу зняти кришку і це зробити. Просто немає часу. Я тому і перейшов в електро, хоча я хотів вже дуже давно. Тому що він все-таки забирає менше часу по обслуговуванню. Ну і взагалі кайф. Включив розетку, зарядився, поїхав. Все, нічого тебе не хвилює. Так що буде скоро нова підвіска, зазніму ще з нею і скажу свої враження, порівняю. До зустрічі.